Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо інформувати вас про діяльність Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка. Наразі випуск передачі «Педколедж інформ» присвячується відділенню дошкільної і початкової освіти, історія якого починається з 1930 року. Паралельно з підготовкою фахівців за спеціальностями змінювалася і назва дошкільного відділення. З 2007 року з ліцензуванням нової спеціальності «Початкова освіта» відділення носить назву дошкільної та початкової освіти. Найкраще про відділення може розповісти завідувач відділення Крамська Зоя Михайлівна.
Доброго дня, шановні телеглядачі! Відділення здійснює підготовку фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста з кваліфікаціями вихователь дітей дошкільного віку, вчитель початкової школи та додаткових кваліфікацій, вчитель іноземної мови в дошкільному навчальному закладі, керівник дитячого хореографічного колективу, організатор образотворчої діяльності дітей, організатор фізичного виховання, вихователь логопедичних груп, вчитель інформатики початкової школи, вчитель англійської мови початкової школи. На відділення дошкільної і початкової освіти можуть вступати випускники 9 та 11 класів. Термін навчання на базі основної школи 3 роки 8 місяців, на базі повної загальної середньої освіти 2 роки.
Педагогічний колектив створює таке освітнє середовище, що дає змогу не лише готувати висококваліфікованих спеціалістів дошкільної та початкової освіти, а й формувати загальну культуру та сприяти духовному розвитку випускників. З гордістю можна відзначити, що велика кількість випускників відділення очолюють різні підрозділи у вищих навчальних закладах, дитячих навчальних закладах, загальноосвітніх школах у різних куточках України. Сьогодні на відділенні навчається 480 студентів денної форми навчання. Підготовку спеціалістів здійснює висококваліфікований колектив. Серед них 10 кандидатів наук, 11 викладачів-методистів, 13 старших викладачів, 39 вищої кваліфікаційної категорії.
Педагогічну діяльність багатьох із них відзначено урядовими нагородами, зокрема заступника директора з навчальної роботи Зою Віталіївну Яблонську нагороджено знаком Василя Олександровича Сухомлинського. У світлі вимог сьогодення для якісної підготовки майбутнього фахівця на відділенні проходять методичні фестивалі, науково-практичні конференції, круглі столи, методичні мости між навчальними закладами. Девізом відділення є слова відомого вітчизняного педагога Василя Олександровича Сухомлинського «Серце віддаємо дітям». Студенти об'єднані у 22 академічні групи.
Завдяки співпраці заступника директора з соціально-гуманітарної та виховної роботи Дзисюка Миколи Валентиновича, голови методичного об'єднання кураторів груп Горової Тамари Іванівни, ради відділення, кураторам академічних груп вдається формувати у студентства високої патріотичної свідомості, почуття любові до України. На нашому відділенні нараховується 57 відмінників та більше 100 осіб, які мають активну життєву позицію, отримують іменні стипендії. Студенти є учасниками студентського наукового товариства, які беруть участь у науково-практичних конференціях, виборюють призові місця у різних конкурсах та олімпіадах. Так, Дзисюк Інна виборола перше місце в обласному етапі 12-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Приємно відзначити високі результати наших спортсменів. Саранюк Світлана є майстром спорту України зі спортивної акробатики. Кожевнікова Наталія – фіналіст чемпіонату України з веслування на байдарках та каное. Скульська Анастасія є чемпіонкою області з легкої атлетики.
На відділенні зберігаються певні традиції, які сприяють як адаптації першокурсників до студентського життя, так і їх подальшому професійному зростанню. Великою популярністю у студентів користується конкурс педагогічної майстерності, організатором якого є Людмила Василівна Колісник. Посвята у студенти, свято відмінника, інсценізації творів Шевченка, КВК, День міста, зустрічі з іноземними гостями, екскурсії по історичних місцях України. Ті, хто щиро захоплюється спортом, поєднав у собі пристрасне, емоційне слово з чарівністю музики та танцю, можуть реалізувати свої здібності у спортивних секціях, в народних самодіяльних колективах, народному хорі коледжу, вокальних ансамблях «Два кольори», «Маринонька», танцювальних колективах «Вербиченька», «Амелі» та театральній студії.
Відділення постійно працює над піднесенням престижу професії вихователя дітей дошкільного віку, вчителя початкових класів шляхом запровадження конкурсу професійної майстерності, свята успіху та визнання. А директор коледжу, кандидат педагогічних наук Чепка Ольга Володимирівна постійно шукає шляхи для нових моральних і матеріальних стимулів для студентів.
2010 рік став знаменним. Відділенню дошкільної початкової освіти 80 років. Ми співпрацюємо з факультетами дошкільної та початкової освіти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, Національного педагогічного університету імені Драгоманова, Південноукраїнського державного педагогічного національного університету імені Ушинського, що дає змогу випускникам продовжити навчання за скороченою програмою у вищих навчальних закладах четвертого рівня акредитації. Отож, якщо ви добра, чуйна, любляча, весела, ерудована, толерантна особистість, яка уміє зацікавити, любить і поважає особистість дитини, захищає і ніколи не ображає, завжди допоможе, вчасно помітить найменший успіх і щиро порадіє йому, відділення дошкільної і початкової освіти чекає на вас.